Доброго вечора, шановні вболівальники футзалу. Ми розпочинаємо кубковий сезон 23-24 досить незвичайним жеребкуванням, яке відбудеться в місці проведення відбіркового матчу національної збірної команди України. Це місто Бьорвітіфалу, Угорщина. Перший попередній раунд. Хочу сказати, що у нас заявилося на перший попередній раунд 22 команди. І згідно з регламентом і рейтинговими місцями дві команди Яско Вінниця та Галицька Здоба Львів ідуть безпосередньо в наступний раунд, де до нас приєднаються команди першої ліги, їх 12. Остальні 20 команд попереднього етапу аматорські будуть розділені згідно територіального принципу на підгрупи. І я зараз зачитаю ці не на підгрупи, а на пари. І з двох матчів буде виявлено переможці, які приєднаються до Яско, Галицької Здоби та 12 команд першої ліги. Прослухайте команди, які заявились на попередній етап кубку, це Спартанас Харків, Адвокат Іко Кременчук, Геологія Кременчук, Суха Балка 2 Жовті Води, Майфон Черкаси, Авалон Бровари, Десна Київ, Урожай Чернівці, Урбан Хмельницький, Юронівація Київ, АВ Метал Груп Рівне, Директ Київ, Рибак Івано-Франківськ, Київс Енергія 2 Меркурій Львів, Грифон Київ, 2Т Київ, Агромат Київ, Скидка Київ, Найс Гайс Львів та команда Том Студіо ДВ Транс Чернівці. Ще хочу сказати, що для проведення жеребкування ми запросили капітана національної збірної команди Петра Шатурму, який люб'язно погодився допомогти нам провести жеребкування. Петя, будь ласка, ми тебе вітаємо. А зараз ми приступимо до жеребкування. Перше в нас команди розділені на три блока згідно територіального принципу. І в першому кошику у нас є команди Спартанас Харків, Адвокат і компанія Кременчук, Геологія Кременчук та Суха Балка 2 Жовті Води. Зараз Петро буде брати кульку, будь ласка, мішай там, вкладай її сюди, і ще другу кульку. І тепер розмішуй і визначай. Перша кулька — це буде команда господар першого матча і команда, яка буде другий матч грати вдома. Показуй, будь ласка, не спіши. Давай мені ці штучки. Так, яка команда? Спартанас Харків у нас є перша команда. Так. І суперник команди. Показуй. Це у нас команда Суха Балка 2 Жовті Води. Будь ласка, кидай туди кульки.
Тут дві команди з Кременчуга в нас виходять в парі. Значить, але хто господар першого матчу і хто господар матчу відповіді. Отже, в нас виходить команда «Адвокати і компанія». Перший матч грає вдома. «Адвокат і компанія». Ну і має бути «Геологія», матч відповідь. Показуй, Петя. Маємо команду «Геологія Кременчук». Дякую. Тепер ми зараз перейдемо до другого блоку. Геологія. Тут у нас є 6 кульок. Це команди західного регіону. Зараз я вам їх назву. Це команди Метал Груп Рівне, раз, Рибак Івано-Франківськ 2, Ківс Енергія 2, Меркурій 3, Найс Гайс Львів 4, Том Студіо ДВ Транс 5 і Урожай Чернівці 6. Будь ласка, бери звідси кульки, по одній туди і туди вкладай. Так, і ще одну суперника. І тепер будемо визначати, хто в нас, ще раз перемішуємо. О, хто є господарем. Перша пара зараз західної зони у нас визначиться. Це команда Ківс Енергія 2. І суперник Метал Груп Рівне. Так, є у нас перша пара. Будь ласка, ще одну кульку, другу, потім так. Дякую. Доставай одну кульку, перемішуй. І господар першого матчу. Це команда Том Студіо ДВ Транс Чернівці. І суперник. Це команда Nice Guys Львів. Nice Guys Львів. Так. І остання пара західної зони. Перший матч вдома проведе команда Урожай Чернівці. І суперник команда Рибак Івано-Франківськ. Тепер ми зараз 10 команд центральної зони. Петя, допомагає мені, скручуємо, вкладаємо в 10 кульок. І третій блок проведемо жеребівку. Сюди складаємо.
Отже, у нас в кошику є 10 кульок. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зараз буду так само складати пари. Будь ласка. Одну кульку, другу. Так, вибирай. Тепер помішай ще там. І господар, і гості. Команда Юрінновація Київ. Давай, давай. Команда Десна Київ. Десна, Юрінновація. Перший матч Юрінновація грає вдома. Сюди. І ще одну. Команда Агромат Київ та команда Т2 Київ. Так, ще одна пара київських команд між собою. Наступна пара, третя з цієї зони. Команда Майфон Черкаси. Так, і суперник. Команда Скідка Київ. Скідка, так. Ще одна пара, ще дві пари у нас залишилося. Так. Будь ласка. Господар матчу. Команда Авалон Бровари. Буде грати з командою Грифон Київ. І остання пара.
Директ Київ і суперник. Має бути хмельницька команда Урбан, якщо я не помиляюся. Так, команда Урбан Хмельницький. Отже, в результаті жеребкування виявили 10 пар команд першого попереднього раунду. Я ще раз нагадаю, це Спартанас Харків, Суха Балка 2, Жовті Води, Адвокати компанія Кременчук, Геологія Кременчук, Київ, Енергія 2, Меркурій, Київ, Метал, Груп Рівно, Том Студія ТВ Чернівці, Найс Гайс Львів, Урожай Чернівці, Рибак Івано-Франківськ, Юрінновація Київ, Десна Київ, Агромат Київ, Т2 Київ, Майфон Черкаси, Скідка Київ, Авалон Бровари, Грифон Київ, Директ Київ, Урбан Івано-Франківськ. Перші матчі відбудуться базовий день 28 жовтня, матчі відповіді 11 листопада. Команди переможці разом з командами Яско та Галицька Здоба приєднаються до команд першої ліги, де буде проведено сліпе жеребкування. Дякуємо Петру, бажаємо всім успіхів. Слава Україні!
Героям слава!